Вони звикли, що в обласні ради обирають депутатів через вибори. Все. А те, що вони не представляють спільні інтереси тих громад, вони цього не розуміють. І чому ж цього немає? Чому ось так відбувається оця ситуація? Тому що партії втратять контроль. Якщо змінити це все, вони втратять просто контроль. Тому що бюджет стане прозорим. Тому що нинішня система не змінюється. Немає змін. Старе управління, стара модель, старе мислення. Нічого нового немає. Бо вигідно тим, хто керує областями через кишенькових депутатів. Ось чому нічого не змінюється. І що ж робити? Запитайте у свого голови громади, у сільського, міського, селищного голови, хто представляє вашу громаду в обласній раді? Хто це? Підніміть питання на, на сесії ради. Чому не маємо свого представника там, в обласній раді? Чому? Ми з вами зможемо змінити цю систему. Але спочатку треба її побачити такою, якою вона є. Треба зрозуміти це, зробити відповідні висновки, побачити це все, і що наголошує Конституція, і як це спрацьовує. Якщо цього не буде, не буде розуміння. І так воно залишається. Не мовчіть, говоріть про це і вимагайте представництва, а не ілюзії. В обласних радах мають бути ваші представники від ваших територіальних громад. Ось тоді обласні ради будуть представляти спільні інтереси всіх територіальних громад. І тоді буде Конституція дійсно додержуватись. Цього зараз немає, бо недолугість є у представників влади. Тому, шановні глядачі, поширюйте це відео, залишайте коментарі, ставте вподобайки, ставайте підписниками нашого каналу. На цьому каналі ми кажемо правду і показуємо вам все те, що є в дійсності і що треба робити для того, щоб це змінити щодо змін, щодо майбутнього, щодо вдосконалення управління державою. Всім вам дякую і до нових зустрічей.